Я хотіла нагадати, що ми з вами закінчуємо тему лінійні рівняння. Ви бачили свої оцінки за самостійно в є-школі. Ну, взагалі по алгебрі ми встигли ще під час уроків це перевірити. Хто хоче перездати, може це зробити у четвер після уроків.
Я.
Не треба говорити, я щось не зрозуміла. Я зараз не запитую, а ставлю вас, так скажемо, перед фактом. А зараз що ви робите? Ви відкриваєте зошит, не гаємо часу, пишете сьогоднішню дату в зошиті. Зараз відкриється листочок, щось він дуже довго відкривається, зачекайте. Це завдання з підготовки до контрольної роботи. Сигнальний варіант контрольної роботи, як ми кажемо.
Де я шафу?
Хто співає? Хто це там співає? Не треба співати. І так, подивіться, будь ласка, якого типу буде контрольна робота. Зараз, зачекайте. Ви пишете сьогоднішню дату, зараз загружається. Вмикаємо камери. Буду збирати на контрольні зошити. Контрольна у нас буде в четвер. В четвер ми також будемо готуватися до контрольної з геометрії, а контрольна з геометрії буде в п'ятницю. І так, пишемо номер перший. Сьогоднішня дата, 30 вересня, класна робота, тема уроку підготовка до контрольної роботи, лінійні рівняння. І так, номер перший в нас такий, чи рівносильні рівняння. Будь ласка, напишіть умову повністю. Чи рівносильні рівняння. Нагадає мені, наприклад, Ваня Березюк, як перевірити, рівносильні вони чи ні. Що треба зробити? Розв'язати їх, так? Ось ми пишемо два рівняння окремо. Козаку виставили оцінки і бачу, що він відповідає кожен урок. Він молодець, але в нас ще й інші є. Ванечка, що скажеш? Ваня є на уроці?
Так.
Давай, Ванечка. Що треба з'ясувати, коли питання рівносильне чи ні? Розв'язати і перевірити, чи співпадають множини розв'язків, так? Що скажеш в першому? Як розв'язуємо такі рівняння? Числа переносимо в один бік, змінні залишаємо зліва. Що отримаємо? 2х дорівнює чому?
2х дорівнює 10 мінус 5.
Так, це буде 5, так?
Так.
Як знайти з цього х? Між двійкою і іксом який знак стоїть? Помножити, так? Тому
Множити, тому треба 5 поділити на 2.
скільки це буде?
2,5.
2,5. Так, в другому випадку як знайти х? Так само, так? Тут теж помножити.
Ну так.
5 поділити на 2 теж буде 2,5. Бачите, корені співпали, тому відповідь буде не ці корені, а що? Фраза яка? Рівносильні чи нерівносильні?
Рівносильно. Рівносильно.
Відповідає Ваня Березюк. І так, рівносильні.
Я говорю, скажу. Рівносильно, так.
Так, добре. Беремо, а хто це розмовляє там весь час? Беремо друге рівняння. Можна стирати, діти?
Так.
Так.
<clears throat> Ванечка, що скажеш в другому? Зараз.
Так, 6х мінус 1 дорівнює 6х плюс 3 і 0х дорівнює 4. Так, ну,
Тобто, якщо у вас в рівнянні змінні з двох сторін від знака дорівнює, то ви що повинні зробити? Перенести ікси в один бік, числа в інший. Що ми отримаємо ось тут? 6 іксів у вас стоять ліворуч. Ці 6 іксів переносимо в той бік зі знаком мінус. Що отримаємо? Ваня?
Ну, 0.
Ну, можна написати 0, а можна написати 0х, так? Цю одиничку переносимо туди і отримуємо 3 плюс 1.
Ну, так.
Сарафанюк Ярослава, дуже голосно було. Вимикни, будь ласка, звук. Так, і чому дорівнює х?
Ну, 4.
Ні, насправді коренів немає.
0.
Чому немає коренів? Пам'ятаєте, ми казали, що 0 помножити на х, можна їх перемножити, і це буде просто 0. А тут буде 4. Якщо ваше рівняння перетворилось у невірну числову рівність, ми про нього кажемо, що воно коренів немає. Так само тут 0 дорівнює 4. Це ж невірно, тому це рівняння теж не має коренів. Скажіть, будь ласка, будуть ці рівняння рівносильні?
Ні.
Будуть.
Так.
Рівносильні. Ми казали, що рівносильне рівняння – це також ті, в яких обох коренів немає. І так, відповідь – рівносильні. Якщо б в одному коренів не було, а в другому корінь був, тоді б вони були нерівносильні. А якщо і там, і там немає коренів, то все гаразд. Так, немає запитань?
А можна я ще другий зроблю?
Так, другий ми зробили. Да, Ваня, давайте ще з другого зробить перше.
Ну, мабуть.
І так, Ванечка, номера другого, перше рівняння.
Так. Так, зараз.
В ньому є дужки, тому спочатку треба їх розкрити.
Так.
Так, що скажеш?
Х 1. Так, я зараз.
Спочатку давайте напишемо умову. Так. Розкриваємо дужки. Диктуй, Ванюш.
Так, 5х плюс 5
Згодна. Так, далі.
плюс 6х та плюс 12 дорівнює 11х плюс 23.
А може 33? Чому 23? 30.
Ой, 30.
Тепер ікси залишаємо ліворуч і переносимо ліворуч числа праворуч. Які ікси в тебе вже ліворуч? 5 і плюс 6, так? І до них ти переносиш 11 ось ці з протилежним знаком. Що ми тоді отримаємо?
Ну, тоді буде мінус х.
Мінус 11х. Чого мінус?
Ой, так, так.
А з того боку що в тебе буде?
А з того боку,
33, так?
так,
Там було 33.
12 плюс 3.
Перенось в той бік 5 і 12. Що ми отримаємо?
А, що?
Мінус 5, так?
Ну,
Вань, дивись.
Ну так.
Ну і далі з 12-кою що там буде?
З 12-кою.
Мінус 12, Вань, розумієш, що ми робимо?
Я забув про 12, я не побачу.
Так, скільки буде іксів ліворуч? 5 плюс 6 – це скільки буде?
11.
11 і мінус 11 – це буде знов 0х, так? А тут що буде?
Так.
33 мінус 5 – це ще мінус 12. Скільки це буде? Мінус 5 мінус 12. Вони обидва від'ємні, тому з яким знаком?
16.
А?
16 буде.
Буде 16, згодна.
Так.
Тепер 0 помножити на х – це що буде?
0.
0. А тут в нас стоїть число 16. Тобто наше рівняння перетворилося у рівність, яка невірна. Що ми про це кажемо? Перекреслюємо її і пишемо, що рівняння коренів немає. Знак порожньої множини. Відповідь.
Порожнє.
А коренів немає.
Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло це?
Так.
Так.
Так, добре. Березюк 9. Далі хтось інший буде. Хто хоче, підіймає руку. Козак, як завжди, хоче. Так, хто ще?
Можна?
Давайте Бортненка, бо Логіна теж кожен урок отримує оцінки. Я не проти, але якщо є інші, то давайте далі. Леночка, давай друге рівняння.
Добре, зараз запишу умову.
Мгм. І так, пишемо 7 помножити на дужку в дужках 6х мінус 1 плюс 3 помножити на дужку в дужках 2х плюс 1 дорівнює 4 помножити на дужку в дужках 12х мінус 1. Так, ну спочатку теж розкриваємо дужки. Лен, диктуй мені, що ми напишемо.
7 помножити на 6х. Ну, 42х.
6, 42. Так,
42х мінус 7
так, добре, далі.
плюс 3.
А 3 на 2 помножай.
Ні, ой, плюс 6х
Так,
додати 3.
так, згодна.
Дорівнює.
Що буде?
Угу. Дорівнює 48х відняти 4.
Так, ікси переносимо ліворуч. Що в нас з іксами вже є ліворуч?
42.
І 6, плюс 6, так? А ці 48 переносимо в той бік з протилежним знаком. Що отримаємо?
Мінус 48.
Так, дорівнює. З того боку у вас яке число стоїть?
Мінус 4.
Так, мінус 4. Далі. 7 туди йде з плюсом, а 3 йде з мінусом.
Плюс 7 мінус 3.
Тепер, ой, тут я загубила не 48, а 48 іксів, так? Скільки буде іксів ліворуч?
Ліворуч це буде 0.
0х, так, зараз.
0х дорівнює 0, ну, там 0 виходить.
0, так. 0 помножити на х, це 0 і тут 0. Тобто, дивіться, у вас ікси знищились, і ваше рівняння перетворилося у вірну числову рівність. Це ж вірно 0 дорівнює 0. Що в такому випадку ми говоримо про х?
Ні,
Х дорівнює будь-яке число.
не дорівнює, а просто х – це будь-яке число, так? Тобто це рівняння має безліч коренів і будь-яке число буде коренем. І так, відповідь, повторюємо, це х тире будь-яке число. Так, Олена тепер третє розв'язує. Чи можна стирати?
Зараз.
Третє – це дробове, воно більш складене, ніж те, що ми розв'язували. А більш складене воно тому, що тут немає знаменника. 6 мінус х. Так, можна очистити?
Так.
І так, пишемо третє рівняння. Зараз. Одну секунду. Я щось нажала там, не те, що треба. І так, третє рівняння. Дріб в чисельнику 7х мінус 1, в знаменнику 5, мінус дріб в чисельнику 3х мінус 7, в знаменнику 2, дорівнює 6 мінус х. Так, скажіть, будь ласка, як ми розв'язуємо такого типу рівняння? Ми множимо все знаменник, так?
Знаходимо спільний. Да.
І тут спільний знаменник. 5 і 2, 10, 10.
10. 10.
Обов'язково пишемо додаткові множники. І у вирази 6 мінус х також. Звідки ми їх знаходимо? Ми 10 ділимо на 5. Скільки це буде? 2.
Тут 2.
Так, тут.
Далі тут 5.
А у цього виразу?
І 6 мінус х.
Десяточка. Чому? Бо там знаменник 1, який не пишеться, так? 10 поділити на 1 буде 10. Тепер обов'язково пишемо з дужками, бо якщо ви це відразу розкриваєте, є ймовірність, що ви десь не той знак поставите. А тут можна допустити помилку, бо перед другою дужкою у вас множник мінус 5. Дуже часто це, я називаю ситуація з коварним мінусом. Ви ось тут при множенні невірно розкриваєте зі знаками. І так, Олена перемножає. Що це буде?
14х мінус 2 мінус 15х
Так. Так, далі знак який буде? Правильно, плюс, бо і скільки це буде?
плюс. Мгм. Плюс. Ти теж перемножать?
Звісно, а чого ж ні? 30.
А, плюс 35 дорівнює 60
Так, дорівнює.
Мінус х.
А чого х? А 10 на х? Тобто ти цей
Мінус 10х.
на кожен доданок в дужці множиш, так? Тепер ікси перенось ліворуч. Що це буде?
14х мінус чи плюс?
Так.
Мінус.
Ти ж не переносиш, так? Мінус 15. Тобто ці два доданки у вас і стояли по відношенню від знака дорівнює ліворуч. А цей 10, мінус 10, ви переносите в той бік з яким знаком?
Плюсом.
Плюс 10.
Плюс 10х дорівнює
Так, що в нас? Ну, ще
60 відняти там 2.
А чого відняти? Ти ж переносиш, додати.
Тоді плюс 2 і мінус 35.
Так, згодна. Скільки буде? Додайте спочатку додатні. Сума додатніх у вас яка? 24 і мінус 15 це буде?
Це буде мінус 1.
Здрасте. Це мінус 1 ось тут. Ну, добре, добре. Ось тут мінус 1 та ще плюс 10. Скільки це буде?
9х.
О, можна було будь-яким способом, якщо у вас 9х, добре. Так, тепер з правого боку скільки буде? 20,
Угу, це буде зараз 27.
27. Із цього х дорівнює чому?
Х дорівнює 27 поділити на 9, х дорівнює 3.
І все, і це є відповідь. І так, відповідь 3. І так, будьте уважними. Олена 9 отримує, бо деякі моменти плутала. І так, Бортненко 9. Молодець, Олена, непогано. Можна стирати все це, діти? Тепер давайте візьмемо номер третій. Номер третій – це задача. Так як в нас тут дуже мало місця, я зроблю наступне. Зараз ми її якби відокремимо, цю задачу. І так, читаємо умову. В першому сховищі сіна було в 3 рази більше, ніж в другому. Після того, як з першого сховища взяли 20 тонн сіна, а в друге привезли 10, то сіна стало порівну. Так, а хто хотів би відповідати?
Можна?
Бережна. Я бачу всіх, але дивіться, Бережна Аня хворіла. Я хотіла би, щоб вона відповіла, бо в неї оцінок мало за цю тему, так? Анечка, скажи, будь ласка, якого типу це задача?
Як ми називаємо цей тип? Було, змінилося,
Було, змінилося, стало.
стало, так? Пишемо тут таку черту, риску таку. І так, пишемо тут було, зараз, одну секундочку, було. Так, тут змінилося і тут стало. Так, у нас перше сховище просто один римське. І друге, боже мой, я тепер слово сховище сприймаю тільки як бомбосховище. В першому сховищі було в 3 рази більше, ніж в другому. Після того, як з першого взяли 20, тобто мінус 20 тонн, а в друге привезли 10, тобто тут додали, то стало порівну. Тобто ми не знаємо, скільки стало, але однаково. Тут пишемо знак дорівнює. І нас запитують, скільки сіна було в кожному сховищі. Ну, по-перше, як ми розв'язуємо такі задачі? Через рівняння.
Через х.
Що за х позначаємо? В якій колонці? В колонці, де основне питання, так?
Ну, в першому буде 3х відняти 20.
Ні, ти мені відразу кажеш. Ну, по-перше, ми позначимо, скільки було в другому сховищі. Тоді в першому буде 3х. А тоді стало в першому, це не було, а стало 3х мінус 20, а в другому скільки?
Х додати 10.
І це рівні речі, тобто яке буде рівняння?
3х відняти... Ой, ні.
20.
3х відняти 20 дорівнює х додати 10.
Так, але ми пишемо розв'язання. Пишемо розв'язання. Яку фразу ми пишемо? Нехай.
Нехай у першому буде 3х.
Ні. Почему ми починаємо не з 3 іксів? Треба починати з того, що ти позначила за х. У другому сховищі х тонн. Тоді у першому тире 3х тонн. Тепер яку фразу ми пишемо в задачах типу було, змінилося, стало? Після змін у першому сховищі стало скільки?
А мінус 20 тонн.
Ні, 3х мінус 20.
А, добре.
Це стало тонн. А у другому
А у другому х додати 10.
тире, да, в дужках х додати 10. Навіщо ми ці пишемо дужки? Щоб тони написати. Тепер яку фразу ми пишемо? За умовою задачі. Діти, не пишіть в дві колонки, в мене просто місця немає, я пишу в дві колонки, а ви пишете нижче. Стало порівну, так? Стало порівну. Далі яку фразу ми пишемо? Складемо рівняння. Так, Анечка, яке ж буде рівняння?
Буде 3х відняти 20 дорівнює х додати 10.
Угу. Так, принось ікси в ліву сторону, числа вправо.
3х відняти х відняти 20 дорівнює 10.
Давай числа туди. 10 з того боку, а ці мінус 20 приносимо туди з протилежним знаком. Що це буде?
А додати 20.
Мінус 20, так? 3х мінус х це буде.
А 2х дорівнює 30.
Так. І з цього що буде?
А х дорівнює 30 поділити на 2.
Угу.
Х дорівнює 15.
Угу. Так, це ми знайшли те, що за х позначало. Отут поруч з х нічого не пишемо. Пишемо у другому сховищі 15 тонн. І ще одну дію робимо, щоб дізнатися, скільки у першому. Скільки у першому?
А треба 3 помножити на 15.
І це буде,
Це буде 45 тонн.
так, це у першому сховищі. І відповідь. Як ви бачите, ми встигаємо і пояснення записати, воно не складене. 15 тонн, 45 тонн. Скажіть, будь ласка, чи є запитання до такого типу задач?
Немає.
Так, все гаразд, да? Можна далі продовжувати?
Так.
І останнє завдання, давайте дописуйте.
Нет.
Останнє завдання – це завдання, яке ми називаємо завдання з параметром. Що означає з параметром? Тобто в нас, крім основної змінної, є ще одна, про яку щось нам відомо. Тобто треба знайти таке значення цієї додаткової змінної, при якій якась умова виконується. Можна очистити?
Так.
Добре, ось у нас залишився один номер. Він номер четвертий, там просто неправильно. Зараз, одну секунду. Вместо того, щоб... Ні, не то. Ось номер четвертий. При якому значенні, так от і напишіть повністю умову, щоб ви розуміли, що ви там робите. При якому значенні А рівняння має корінь, який дорівнює 5? Як ми це робимо? Хто пам'ятає? Хто хоче відповідати? Так, Анечки ставлю 9, не все було гаразд. Так, бережно. Так, скажіть, будь ласка, хто хотів би відповідати? Діти? Ніхто не хотів? Ну, тоді я поясню. Ось дивіться, якщо х, який дорівнює 5, це корінь, то якщо я підставлю його замість х, то я отримаю вірну числову рівність. Хтось хотів все ж таки, так?
Я, по-моему, вспомнил. Мы там должны подставить, если мы не знаем, как решить это уравнение, мы должны, по-моему, подставить число.
Ну, ми знаємо, як розв'язати. Просто замість х підставити п'ятірку. І ми отримаємо інше рівняння, воно вже буде відносно змінної а. І просто розв'язати. Давай, Ілюш. Як
Значит, 2 плюс А.
Бачите, замість х підставили п'ятірку і отримали таке рівняння. Ну і тепер розв'язуємо, що ми отримаємо.
Можно раскрыть дужки. Это у нас получается 2 плюс А умножить на 5. А, нет,
Дивись, можна так, як ти кажеш, розкрити дужки, а можна знайти цю дужку як невідомий множник. Тобто 10 і 5 що зробити з ними?
Делати.
Поділити. Можна так, як ти говорив, різниці немає, але так, мені здається, буде простіше. Це буде
2.
2. Ну і тепер знайдемо, а що треба зробити?
Значит, мы должны А поділити, ой, 2 поділити на 2.
Чого поділити? Відняти. Ти ж двієчку як доданок туди переносиш, не множник. І тому А буде дорівнювати
Нулю.
нулю. Ось це і буде відповідь. Тобто це рівняння буде на один, ну не рівняння, це завдання, буде на 1 бал. Воно вважається таким більш складеним, але я б не сказала, що воно складене, воно просто трошки нестандартна. Так, ну давайте Козаку ми поставимо на наступному уроці оцінку. Дивіться, ось такого типу планується контрольна робота. Як ви бачите, встигли менше, ніж за урок.
Добре.
Що ви далі робите? Я зараз скидаю вам фотографію другого варіанту. Я вас відпускаю, ви робите ДЗ. Хотіла
А в якому році, коли в нас буде контрольна? Я просто.
контрольна у нас буде в четвер.
Мгм. Добре.
До побачення.
Четвер контрольна з алгебри, в п'ятницю геометрії.
До побачення.
До побачення. Бажаю вам.
Дякую вам, до побачення, гарного дня.